Станції радіоелектронної боротьби, в народі просто РЕБи. Скільки виготовляєте, який масштаб, кого забезпечуєте, скільки людей працює?
Наразі вийшли на виробництво п'ятнадцять РЕБів в тиждень. Стартанули ми з власних коштів.
Головна суть РЕБу.
Зараз великий наплив ворожих дронів. РЕБ рятує не тільки техніку, а й життя солдата. Тиждень часу, сорок тисяч гривень на обладнання і виробництво почало працювати. Для п'яти чоловік не інженери, не електрики, це прості хлопці. Якщо є бажання, максимум тиждень часу і можна починати.
Ви так само готові поділитися тим секретом з тими, хто готовий розпочати власне виробництво.
Та, звичайно.
Чи існують якісь технології, щоб ще його більше здешевити?
Українці все можуть. Зараз кожен українець, який не воює, повинен бути волонтером.
Якщо вас цікавить, де замовити, як все організувати і тому подібне, ми нагадуємо, що внизу під, в описі до відео ви знайдете телеграм Ростислава. Слава Україні, товариство! Мене звати Андрій Довбуш, ви на каналі Ера Волонтера. І першочергово наш канал і відео це, зокрема, покликане е, допомогти знайти себе у тиловій війні, е, зробити так, щоб е, до вашого, до вашого проекту хотілося йти і хотілося його скопіювати. Е, в нас сьогодні в гостях Ростислав, волонтер. Ми дякуємо за те, що ти сьогодні е, разом з нами. Е, і сьогодні ми будемо говорити про станції радіоелектронної боротьби, в народі просто РЕБи. Скільки виготовляєте, який масштаб, кого забезпечуєте, скільки людей працює? Про це, власне, моє перше запитання.
Почалося це нещодавно. Ну, як і всі, стараємося долучатися до загальної боротьби і закриваємо в основному запити, які поступають напряму від військових. Тому, так як бачимо, останнім часом збільшилась кількість літаючих апаратів, тому нам потрібно ретельніше думати, як з ними боротися. На даний момент ми почали з п'яти чоловік, ну, таке маленьке виробництво. Працюємо ми вже близько місяця і а, наразі вийшли на виробництво п'ятнадцять РЕБів в тиждень.
тридцять шістдесят ребів на місяць, п'ять людей готові закривати такі.
Ну, ще не шістдесят, бо починали з п'яти, але виходимо та виходимо вже на такий об'єм.
Щоб збільшити масштаб, масштабність цього проекту, потрібні просто люди, чи потрібні додаткові гроші, чи потрібні, що треба зробити, щоб цих ребів було не п'ятнадцять, а умовно ікс два.
А, бажання. В першу чергу бажання. А Хлопців навчимо. Фінансування, звичайно, завжди потрібно. Коли є фінансування, є можливість закривати більше запитів.
На даний момент фінансування воно звідки? Воно виключно збори в грошей, чи це бізнеси допомагають, чи хтось почув про вас, десь намагається якимось чином долучатися? Звідки берете гроші на реби?
Стартанули ми з власних коштів, тобто об'єдналися так, як і завжди, невеличка кількість підприємців і скинулись для, для запуску в першу чергу виробництва і для стартових установок. Зараз закриваємо запити волонтерських організацій, військових, тому фінансування поступає по-різному.
Дорогі друзі, для того, щоб ми швидше наблизили нашу перемогу, ми запрошуємо вас підписатися, поставити лайк, ну і раптом поширити це відео, будемо дуже-дуже вдячні. Запитання дуже-дуже просте, одночасно, одночасно і складне. Головна суть ребу. В чому, в чому її функції? Що вона мала би робити?
Ми маємо розуміти, що зараз великий наплив ворожих дронів, і потрібно з цим боротися. РЕБ, в першу чергу, це один з найважливіших інструментів боротьби. Хочу додати, що РЕБ рятує не тільки техніку, а й життя солдата. Війна стає технологічною, тому ми повинні пристосовуватись. Якщо ми бачимо на полі бою велику кількість дронів, то ми обов'язково повинні забезпечувати боротьбу. На жаль, ресурс у нас трішки менший, ніж у ворога, тому основною ціллю є його збереження.
Шановні підписники, ми дякуємо за те, що ви додивилися до даної хвилини. Сподіваємося, що далі вам буде набагато цікавіше, ніж навіть початок нашої програми. Ми зараз вас просимо написати в коментарях, яку тему для наступної програми ви би хотіли почути або розкрити. Дякуємо вам за те, що ви з нами. Ми продовжуємо далі. Отож, давай уявимо, що зараз є активні люди, які хочуть зробити щось схоже, допомогти Збройним силам і відкрити виробництво ребів, як у вас. З чого стартували ви і звідки кошти на самий початок? І чи можливо навіть це відкрити безкоштовно? Давай уявимо навіть так.
Насправді, відкриття такого невеличкого виробництва не є таким вже складним, як дехто собі думає. Для початку ми знайшли вже виробника, який вже займався виробництвом ребів, познайомилися, знайшли хлопців, які проявили бажання вчитися робити.
Тиждень часу, сорок тисяч гривень на обладнання, і виробництво почало працювати.
Тобто теоретично, якщо я зараз би хотів відкрити е, своє виробництво РЕБів, мені треба в районі тисячі доларів, е, плюс-мінус, і е, скільки має бути мінімум людей, скільки має бути е, о, людей, які захочуть, е, чи це можу зробити я один, і вже по е, факту шукати.
Так, для п'яти чоловік цього достатньо. Цього достатньо для того, щоб вже почати виготовляти.
Тобто один в будь-якому випадку я не зможу, правильно? Потрібна, яка мінімальна кількість е, для команди потрібна?
В основному є інструменти дороговартісті, які будуть, яким будуть користуватися п'ять чи п'ять чи десять чоловік. Тому а, краще всього залучати більшу кількість людей, тому що для одного робоче місце може коштувати тридцять тисяч гривень, для п'ятьох воно буде коштувати сорок тисяч.
Ага, різниця просто, різниця тільки в, в людях, різниця тільки в е, вартості обладнання фактично, так?
Так, ну, є обладнання, ну, не буду зараз уточняти, яке саме.
Ми про це поговоримо трошечки пізніше, обов'язково поговоримо. Добре, давай від, від початку. Е, яке має бути приміщення для того, щоб працювало мінімум п'ять людей, як в тебе, як у вас?
Достатньо двадцять-тридцять квадратних метрів. Приміщення нам надали місцеві підприємці.
Безкоштовно.
Це безкоштовно, так.
Добре, далі. Ці, ці люди, яких ти шукав, вони, ну, це твої друзі, це взагалі незнайомі люди, це люди, які десь знайомі, це було через соцмережі. Яким чином ти знайшов цих п'ятьох добровольців?
Насправді у нас дуже багато людей, які хочуть допомагати. Їх потрібно до цього підштовхувати. В нашій команді не інженери, не електрики, це прості хлопці, які трошки розбираються в електроніці. Для старту вистачає бажання, просто бажання.
Просто бажання.
Так.
Добре, я не вмію ніколи, давай уявимо, я ніколи не вмів паяти, не розумію, що це, чи можу я прийти і бути корисним в проєкті виготовлення РЕБів?
Якщо є бажання, максимум тиждень часу і можна починати самостійно виготовляти від нуля до, до тестування.
Кількість квадратів, квадратних метрів, яке приміщення, що було?
Ну, в основному ми порахували п'ять, п'ять квадратів для одного робочого місця більш ніж достатньо.
двадцять п'ять-тридцять квадратів, це буде невеличке, невеличке виготовлення, такий міні-завод по виготовленню РЕБів.
Ну, так, міні-виробництво.
Добре, ми маємо, ми маємо е, приміщення, ми маємо людей, яких знайшли, це можуть бути знайомі, це можуть бути навіть, в принципі, через соцмережі. Е, що потрібно далі для того, щоб все-таки стартувало, е, стартувало виробництво?
Ну, а, м, ось комплектуючі.
Комплектуючі, де їх взяти, чи можна звернутися до вас. Найголовніше зараз, найголовніший момент, який ми хочемо донести, щоб хтось, хто зараз знаходиться набагато ближче до лінії фронту, міг допомагати Збройним силам. Він може звернутися до вас і попросити вашої допомоги. З чого, як, де. Тобто ми зараз говоримо ту інформацію, яку можна, а вже ту інформацію, яка є більш секретною, можна, чи можна звернутися до вас в приват, постукати кудись, запитатися, як, як це все скопіювати, як бути ефективними там.
Е, Та, звичайно, на даний момент в інтернеті дуже багато інформації, і можна самостійно навчитися виготовляти, можна сказати, будь-що, не тільки реби. Ми вибрали трошки інший шлях і звернулися до практиків. Звичайно, ми готові ділитися, тому що, вважаю, такі виробництва мають існувати в кожному маленькому місці, невеликому, маленькому. Ми повинні переходити на військовий промисел, тому що розуміємо, що війна закінчиться не завтра, технології динамічно міняються. Сьогодні РЕБ може бути ефективний, а завтра він вже може бути простою бляшанкою. Тому основною ціллю повинно бути не тільки виробництво, а й модифікація.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, з вами поділилися а, секретом виготовлення ребів практики, і ви так само готові поділитися тим секретом з тими, хто готовий розпочати власне виробництво.
Та, звичайно.
Дорогі друзі, в нас під описом до відео будуть, буде посилання на телеграм Ростислава. Якщо раптом ви хочете бути ефективними, якщо ви хочете допомагати, бути активним у цій війні і наближати нашу перемогу, обов'язково контактуйте, обов'язково всі ті запитання, як налагодити виробництво, всі можна задавати напряму і отримати вичерпну консультацію. Відразу переходимо, продовжуємо тему і хочеться запитати про оплату праці тих хлопців, чи це виключно волонтери і вони працюють безкоштовно, тобто вони виготовляють безкоштовно, не те, що працюють безкоштовно, чи все-таки є якась, є якась закладена хоча б мінімальна оплата? Як воно відбувається в вашому випадку?
Е, так, ну, працюють як волонтери, і ми розуміємо, що люди приділяють цьому увесь свій робочий день, тому частина невеличка заробітня плата закладена.
Добре, вони, в них робочий день розпочинається в якійсь певній годині і закінчується, чи як воно у вас відбувається?
Це вільний графік, тому а, якщо є хлопці, які а, це поєднують зі своєю основною роботою, тому вони приділяють вільний час, є хлопці, які не мають основної роботи, тому ну, працюють, графік вільний, тут немає. А, якщо є потреба закривати а, велику кількість ребів, тому можуть працювати і до ночі.
Е, яка вартість зараз е, одного РЕБа? От давайте уявимо, що ми е, все-таки є запит від е, військових. Ну, давайте не, не уявимо, це насправді так, воно постійно відбувається. Е, як звернутися, як, е, яка вартість, на яку вартість орієнтуватися е, людям, чи волонтерам, чи військовим?
Вартість РЕБів, які ми виготовляємо, закладені вартість комплектуючих і робоча робота працівника. Собівартість на сьогодні складає близько двадцяти тисяч гривень. Це однодіапазонний РЕБ, який закриває одні з найпопулярніших мереж.
Ну і я думаю, що простою мовою, як в лікарів, РЕБ, першочергово він глушить сигнал безпілотника або іншо, іншого, іншої зброї, яка, яка має, яка має сигнал, так? Які ще бувають реби? У вас виключно однодіапазонні, так? У вас є один, один вид, чи як воно у вас відбувається?
Ні, я назвав найпростіший РЕБ. Mm-hmm. Насправді мереж є декілька. Найпотужніший, який ми виготовляли, це восьмидіапазонний. Є мережі, які працюють на зв'язок, є мережі, які працюють на відео, передають відео. Але ми повинні розуміти, що однодіапазонний РЕБ – це не панацея від усіх проблем. Дрони літають на різних мережах, тому чим більше діапазонів, тим кращий захист.
Скільки, скільки ви виготовляєте однодіапазонні, є ще якісь інші, скільки ви виготовляєте, який, який максимум у вас?
Так, ми, основна наша ціль – це модифікація. Так як ми розуміємо, технології динамічно міняються, тому ми повинні бути на крок попереду. Наша практика поки що невелика, а в даний момент ми можемо виготовляти восьмидіапазонні реби, які закривають вісім найпопулярніших мереж, на яких працюють ворожі дрони.
Чи потрібна, чи потрібна реклама, чи потрібен маркетинг, чи, чи це все... Тобто, якщо є е, якась е, хороша ініціатива, люди про неї дізнаються самі між собою. Фактично, е, так на, на, називаємо польське радіо. Е, чи треба, е, щоб люди про це знали на загал? Е, відповідно, якщо більше людей побачить е, десь рекламу в інтернеті, більше людей буде долучатися. Як в вашому випадку це працює? Чи не працює?
Ми не працюємо напряму з військовими, ми допомагаємо з виробництвом РЕБів.
Добре, як зараз відбувається в ваша комунікація? Це волонтерські організації, це е, хто до вас приходить і е, яким чином ви отримуєте запит про те, що потрібен РЕБ е, і якоїсь, якоїсь, можливо, певної модифікації? Як воно відбувається на даний момент?
Як я раніше говорив, на... ми долучилися вже до існуючого виробництва, тому а, наше завдання збільшити, пришвидшити виробництво самих РЕБів, і ми закриваємо запити а, організації, з якою ми співпрацюємо.
Тобто ви на даний момент виключно як допомога до існуючого проекту.
Так, та, на, тобто на волонтерських засадах ми збільшуємо об'єм виробництва.
Чи є в планах перейти на виключно свою організацію, напряму спілкуватися з волонтерами, напряму спілкуватися, можливо, навіть з військовими і закривати чи масштабувати власне виробництво?
В даний момент ми вже цим займаємося. Постійна комунікація, як я раніше говорив, модернізація – це є основною нашою ціллю. Так як у нас досвід невеликий, ми до цього тільки йдемо.
Чи, на вашу думку, насправді є така ситуація, що зараз наш ворог перемагає, переважає в небі, зокрема дронами, в кілька разів? Чи говорять про це військові, чи говорять про це волонтери?
Звичайно, про це ми, в нас є час, у нас постійна комунікація з військовими, з волонтерами, з якими ми також співпрацюємо, тому для всіх не секрет, що ворог технічно переважає і реби в них сильніші, кращі. Наше завдання не відставати.
Чи є зараз якась черга? Чи е, всі ті реби, які, які у вас виготовляються, вони замовлені, можливо, місяць назад? Чи е, розуміємо, що тільки зараз ви на початку фактично становлення як, як такої організації, як такого міні-виробництва, е, чи є вже е, настільки попит, що когось доведе, доводиться ставити в чергу?
Реби, які ми виготовляємо, дуже добре себе показали на полі бою, тому запитів дуже багато, ми не встигаємо їх виконувати. І замовнику в даний момент приходиться чекати два-три тижні на, на, на прибор.
Ще питання про матеріали. Звідки ви берете комплектуючі? Давайте уявимо, що вже є чим паяти, що робити, є люди, де людина повинна взяти самі комплектуючі.
Ми готові поділитися цією інформацією. Ми беремо комплектуючі в організації, з якою співпрацюємо. Є налагоджена поставка з Китаю, тому поки що проблем з цим немає. Як я говорив раніше, ми допомагаємо збільшувати виробництво. Тому матеріали нам постачає організація, яка раніше це почала.
Ага, ви як дочірнє підприємство просто свої матеріали забираєте, ну не те, що забираєте, а замовляєте в них.
Та, вони нам їх поставляють.
Добре, чи можливо десь з власного досвіду Самому замовити ці матеріали, чи це все-таки можна зв'язатися з вами, а ви зв'яжетеся вже, вже з ними? Тобто все одно проблеми в матеріалах як такої не існує. Чи, чи вона є?
Усі комплектуючі можна замовити в Україні на популярному сайті AliExpress. Також ми готові поділитися інформацією.
Якщо вас цікавить, де замовити, як все організувати і тому подібне, ми нагадуємо, що внизу під, в описі до відео ви знайдете телеграм Ростислава, ну і вже, відповідно, маєте можливість про це все дізнатися детальніше. Все дуже просто. З якими найбільшими труднощами стикнулися саме ви в відкритті в виробництва?
Це, напевно, в пошуку організації, яка готова поділитися досвідом.
Серйозно, навіть не люди, навіть не приміщення, навіть ні, ні, нічого, нічого інше. Це з пошуком самих з тих, хто готовий був поділитися досвідом?
Та ми повинні це добре усвідомлювати, що не кожна організація готова ділитися досвідом, тобто з застереженням відноситься до кожного такого запиту. Ну, так сталося, що друг мого друга, мій друг, як то кажуть, і ми так е- об'єдналися. Якщо б ми прийшли самі на виробництво, а, точніше, на всі виробництва, які ми приходили самостійно, е- до нас відносились з застереженням і не, не завжди готові були ділитися досвідом.
З чим це пов'язано? На, на твою думку?
Ну, виробництво військової атрибутики.
Тобто люди десь хвилюються про те, щоб ви не були якимись засланими козачками, щоб ви цю інформацію не передавали ворогу і, і тому подібне. Ну це, в принципі, воно десь дуже навіть, дуже навіть логічно. Але ви, в свою чергу, будете перевіряти тих людей, ну і ділитися досвідом, правильно я розумію?
Звичайно.
Ті реби, які є на даний момент, які ви виготовляєте, ти казав про те, що це мінімум двадцять тисяч гривень. Чи можна, чи існують якісь технології, щоб ще його більше здешевити? Чи це вже нереально?
Насправді найдорожче, що є в ребі, це модуль, який постачається з Китаю. Ми вже його здешевили максимально до низького рівня, тому сумніваюся. Сумніваюся, що це можливо, але двадцять тисяч гривень для захисту.
Добре, якщо в Україні би виробляти модулі, чи це взагалі можливо і чи це би було дешевше, якщо би це робити тут?
Як ми показали, українці все можуть.
І навіть виробляти модулі.
І, і не тільки.
Яка причина твого особистого волонтерства і для чого волонтериш взагалі?
На мою думку, зараз кожен українець, який не воює, повинен бути волонтером. Це наша загальна боротьба, тому це не бажання, це, скоріше всього, завдання кожного з нас.
З чого живе волонтер е, і з чого живуть волонтери, які, е, які інші?
О, ці питання, напевне, точно завжди, завжди турбують диванних критиків. Не може бути, що люди просто так щось роблять. Ну, насправді таке є. А волонтер – це не дохідна справа, а збиткова.
На початку нашої розмови ти казав про те, що ви закладаєте е, оплату праці, хоча б мінімальну оплату праці для е, працівників, для тих, хто виготовляє. Е, чи правильно взагалі? Е, як це пояснити звичайним людям?
Ну, на превеликий жаль, амбіції довго не живуть, тому е, все ж таки е, матеріальна, хоча б мінімальна зацікавленість повинна бути. І великі волонтерські організації е, існують і е, штат працівників оплачує.
Е, І твоє особисте е, найбільше досягнення в волонтерстві, що вважаєш? Чи це комплекс якихось всіх дій, е, чи є якась така одна річ, яку- за якою пишаєшся найбільше?
Так, це збереження життя наших військовослужбовців.
Голосно і пафосно. На цьому наша програма на каналі Ера Волонтера завершена. Дякуємо е, за те, що поділився своїми інсайдами. Дякуємо за те, що сьогодні був разом з нами. Дякуємо за інтерв'ю. Дорогі друзі, звертаємося до вас. А ви точно можете себе знайти в е, війні. Е, Точно можна допомагати, можна е, організувати своє е, виробництво, е, можна бути активним. Е, І сподіваємося, що на хоча б деякі запитання ми сьогодні знайшли відповіді. Дякуємо вам. Залишайтеся разом з нами. Підписочка з вас, е, лайки е, так само вони дуже-дуже важливі для нас. До наступного разу.